Я сподіваюся, що ви всі знаєте, що BBC – це громадське медіа. Громадське, не державне, а саме громадське, тобто всі британці платять щороку так звану license fee, тобто ліцензійну плату, і BBC як громадське медіа мусить відображати всі точки зору громадськості. Кожен з вас може їх знайти на сайті BBC, якщо в графу пошук введе Editorial Guidelines, ви знайдете там цілий розділ, починаючи від основних цінностей і закінчуючи такими вузькоспеціалізованими темами, як висвітлення насильства, права дітей, права релігійних меншин, тобто висвітлення цих тем, висвітлення військових конфліктів, висвітлення виборів, тобто починаючи від загальної місії, закінчуючи кожною конкретною тематикою, на яку доводиться писати BBC, є конкретні поради, як це робити так, щоб зробити це етично, щоб не образити, наприклад, якщо заходить на сайт дитина, а там якась, вибачте, кров'яка, да? BBC за це отримує від читачів зворотній зв'язок, що я думав, що ваш сайт безпечний, а я зайшов і отримав шок. І це ви винні. Тому є така штука, як заборона на мову ворожнечі. Тобто не розпалювати ворожнечу будь-яку. Це, до речі, прописано і в українському законодавстві. Не розпалювати расову, міжнаціональну, релігійну, там ще якусь ворожнечу і так далі. Ми уникаємо таких штук, як там знищили 5 терористів. Да? Що значить знищили? Слово тероризм так само для одних вони терористи, для інших вони борці за свободу. Це стосується не тільки Айсіса, який нам всім важко уявити борцями за свободу, а в них теж є своя ідея, вони вважають, що це, ну, що вони повинні створити цю державу. Можна сперечатись, добре це чи ні, так? Але однозначно не для 100% планети вони є поганими. Нельсон Мандела, він так само в свій час був звинувачений в тероризмі, потім він став героєм навіть для Радянського Союзу, правда? Тобто це все дуже неоднозначно. Є три основні якби вимоги, ознаки, можна сказати, навіть якби місії BBC. Інформувати, освічувати, якби просвіщати і розважати. Це, якщо буде 15-кілограмова жаба, ми її теж можемо поставити, тому що це з розряду «это інтересно». Та? Інша річ, що це не повинна бути <laughs> перша шпальта і топ-новина, правда? Отже, три кити, на яких базується, без якого неможливо Уявити собі продукт BBC. Це те, що англійською мовою називається impartiality, accuracy and fairness. Що це означає? Impartiality – це безсторонність. Це те, чим відомо BBC, це те, що всі знають, але ніхто не хоче робити в себе. Accuracy – це точність інформації. І ви можете одним неакуратним словом повністю спотворити статус людини, а вона має право, між іншим, подати на вас до суду. З українським законом. Не треба навіть BBC-шні стандарти. Почитайте закон про ЗМІ, закон про інформацію, прочитайте інформацію про особу і прочитайте закон про дифамацію. Все, ви будете прекрасно підковані. Далі, що дуже важливо, accuracy and fairness, перевірка інформації. Коли надходить інформація з одного джерела, треба дивитися. Якщо це перше джерело, якщо нам подзвонив хтось і сказав, я йду у відставку. Добре, ми це можемо сприйняти як інформацію з перших рук, але тоді виникає питання, чого ти не вийшов на прес-конференцію, да? Чого ти саме нам хочеш це? А може це якийсь, те, що називається, злив. Да? Перевірка інформації вимагає так, якщо сталася якась подія, мінімум два незалежних один від одного джерела повинні про це повідомити. Тому BBC на перше місце ставить не оперативність, а саме перевірку, тому що нам повинні довіряти. От є така думка, що ми не можемо в інтернеті собі дозволити неоперативність, ми напишемо, а потім ми спростуємо. Про яку довіру до вашого ЗМІ тоді можна говорити? Вона буде падати. І fairness – це чесність. Це те, що ви дійсно чесно показуєте, що сталося. Ви нічого не прикрашаєте, ви нічого не приховуєте. Якщо вам якийсь герой подобається, а він сказав ще, крім того, якусь образу, а ви не хочете цього показувати, бо він вам подобається, це вже нечесно.